Я хотів би сьогодні, безумовно, можливо, більше сказати або якось більш плідно з вами поспілкуватися. Але я розумію, що за той короткий проміжок часу, на жаль, нам не вдасться огорнути і охватити всі питання і всі якісь наші проблеми, які сьогодні нас турбують. І я, на жаль, не зможу вам відповісти на всі питання, які у вас є. Не тільки для мене, а взагалі. Ми дійсно живемо в складному такому періоді нашого життя, і складний він саме тому, що інколи, не маючи тих або інших відповідей на проблемні питання, на якісь такі, знаєте, протиріччя, які в нас виникають іноді, ми можемо якось, знаєте, змінювати своє ставлення до життя, до оточуючих. От я хотів би вас закликати до такої, знаєте, внутрішньої стабільності. Тому що, незважаючи на мінливість, незважаючи на ну, таку, знаєте, дійсно багато в чому протиріччя нашого життя, ми завжди повинні залишатися тими, хто ми є. Тому що в святому хрещенні ми дали обітниці Богу, можливо, не самостійно, а тоді ще через своїх хресних батьків. Ми, безумовно, кожного дня в утрішніх молитвах сповідаємо свій символ віри, да, ми кажемо: віримо во єдиного Бога Отця. І ми повинні з вами ось розуміти, що церква – це не організм тільки, ну, такий людський. А там, де людина, там завжди є якісь протиріччя, якісь є, знаєте, якась нестабільність. Але церква – це ще є небо на землі, вічність на землі. І церква, безумовно, має в своїй природі ось такі характеристики, як незмінність. Незалежно від того, хто її наповнює, церква залишається, так би мовити, стабільною. Вона залишається святою і непорочною, незалежно від того, що відбувається в цьому світі. І церква не може підлаштовуватися під якісь події, під якісь обставини людського життя. Так, ми можемо, ну, розуміти, що це щось нове. Наприклад, прогрес науковий, він, безумовно, ставить багато запитань. Я не знаю, там, клонування, там, сурогатне материнство, евтаназія, я не знаю, там, фетальна терапія. Це такі, знаєте, дуже серйозні Моральні виклики для людини. Але, повторююсь, церква залишається церквою, незалежно від того, які питання виникають в нашому житті. Хтось змінює історію, хтось проповідує ті або інші політичні якісь або ідеологічні моменти. Церква залишається церквою. Вона не є політичним інститутом, вона не є соціальним інститутом, вона не є культурним інститутом. Хоча, безумовно, і політика, і культура, і ось цей соціум, він, безумовно, присутній в церкві через людину, безумовно. Але, повторюсь, церква залишається церквою, не зважаючи ні на що, тому що це церква Христова, це церква не людська, хоч її наповнюють люди, так? Але це є боголюдський організм. Спершу Бога, а тоді вже людський. Розумієте? І дехто може безумовно сказати, ну, то це добре так розповідати, це так, знаєте, можна все що угодно розказувати, але як жити? Як жити в цьому мінливому світі? Як орієнтуватися, де ж є істина, кого слухати? Я можу вам сказати, що, безумовно, очікуючи завершення війни, очікуючи довгожданого миру, ми можемо для себе чітко усвідомити і повинні це зробити, що на цьому не завершиться ось різні проблемні питання, які є і сьогодні визріли в нашому суспільстві. І це потрібно признати, тим більше, що, повторююсь, ось ще коли війна, то люди якось так мобілізуються, люди так ось, якось так, знаєте, пережидають. А коли війна закінчиться, то найперше, що потрібно буде нам всім робити, то це наводити лад в нашому розумі, в нашій душі. Повірте, тому що багато буде виплеснуто різного негативу, буде багато, очевидно, звинувачень, буде якихось такі, знаєте, намагання щось комусь довести або когось звинувачити. Тому я дуже вас прошу, залишайтеся християнами. Незалежно від того, які у вас вподобання політичні, які у вас мрії, які у вас, яка у вас мета, там, чи що ви хочете, да? Не зважаючи ні на що, ви залишайтеся християнами. Тобто залишайтеся тими, хто проповідує любов, хто проповідує мир, хто проповідує прощення, милосердя. І я впевнений, що тільки так ми можемо з вами вибудувати своє майбутнє. Тільки на основі любові, тільки на основі взаємоповаги, тільки на основі достойного життя і поваги один до одного ми з вами можемо побудувати своє майбутнє. Я дуже хотів би, друзі, щоб ми це, ну, чітко розуміли і як християни цьому навчалися. Безумовно, ось великою проблемою сучасної людини є те, що церква, так би мовити, дає ліки всім нам, дає такі засоби, завдячуючи яким ми можемо своє життя виправити, але ми не маємо інструкції до цих засобів. Ми не маємо знання, як правильно використовувати ті чи інші моменти. Ось я сьогодні хотів би вам, проміж іншим, нагадати про такі ну, просто важливіші слова, які нами, можливо, зовсім не помічаються і не усвідомлюються. В одному з своїх послань апостол Павел каже своєму учню Тимофею, він каже: завжди в своїй пам'яті тримай Господа нашого Ісуса Христа. От я прошу вас, прошу вас, друзі мої, почути ці слова, можливо, вперше. І не тільки почути, але прийняти. От ми хочемо зрозуміти, да, як правильно молитися, як правильно ну, духовне своє життя, так би мовити, впорядковувати, організовувати, а як нам потрібно ну, ось, визначати ті або інші пріоритети в своєму житті. І я можу вам з впевненістю сказати, що ми замахуємося на щось складне, не приймаючи щось просте. Так от, дивіться, апостол каже дуже влучні, дуже необхідні, дуже важливі для всіх нас слова. Завжди в своїй пам'яті тримай Господа нашого Ісуса Христа. От я прошу вас замислитись над цими словами, тому що це дійсно великі слова. Що значить тримати у своєму серці, в своїй пам'яті ім'я нашого Господа? Його життя земне, Його спасительну місію, Його хрест, смерть за нас, воскресіння. Це значить, ну, повірте мені, дорогі, своє життя налаштовувати саме на ось ці істини, на цю правду Євангелія.
Наприклад, людина не знає, як побороти їй гріх. У кожного з нас є різні пристрасті, у кожного з нас є різні свої такі, знаєте, вкоренілі такі страсті, які ми не можемо ніяк їх побороти. Так от дивіться, коли дьявол намагається вам знову і знову через думки нав'язати ось ці, так би мовити, пристрасті, спасайтеся пам'яттю про Господа нашого Ісуса Христа, Його розп'яття, Його смерть і воскресіння за нас. Коли ми йдемо, їдемо, працюємо, що заважає нам згадувати нашого Господа? Ну, безумовно, є якісь проблеми, є якісь хвилювання, є якісь страхи, є якісь, знаєте, такі життєві якісь, ну, моменти, які ми постійно там прокручуємо в своїй свідомості. Але повірте, краще втримувати в нашій свідомості, навіть на такому побутовому рівні, ім'я нашого Спасителя, пам'ять про нього. Ну, якщо можливо, то і навіть молитву Ісусову творити, читати в своєму серці. Ви, безумовно, можете спитати мене, ну як це все досягнути? Це не можна досягнути зразу. Це не можна досягнути ось так, знаєте, вирішив і все, і ти це маєш. Ні, це неможливо. Це потрібно цьому вчитися, потрібно мати якийсь навик, да, потрібно над цим працювати і себе якось тренувати. Це не вийде за день, за два, за тиждень. Ні, це потрібно якийсь час, коли людина до цього звикне. Іноді буде здаватися, для чого це? Та не потрібно, та я хочу розважитись, та я хочу, значить, подумати про щось таке приємне, що я постійно там думаю про Христа. Будуть і такі думки, але повірте, перемагаючи все це, людина може досягнути того стану, коли мир в її серці буде панувати, а не розпач, а не протиріччя, а не якийсь страх і відчай. А саме Христос буде в вашому серці. Я пам'ятаю, колись чув одну монахиню, давно вже чув, чи навіть схимницю, я вже не пам'ятаю. І от її спитали: матушка, а як це от молитися в серці? Ну як це творити Ісусову молитву в серці? Ну ми можемо її вимовляти устами своїми, так? Ну ми можемо якось в думках це промовляти. А як це серцем?
І ось вона каже, колись ще там, ну, давненько, їй довелося перелітати, ну, робити такий, так би мовити, шлях, таку мандрівку, да, на самольоті. І тоді ще в радянські часи вона, значить, ну, з пасажирами, все як потрібно, все взлетіли і летять. І ось турбулентність. Всі знають, да, що це таке. Це так, коли літак може так трусити, що, ну, досить неприємно. Неприємно. І от вона каже, що відбувалося щось, ну, взагалі невимовне. Дуже, дуже так трусило літак. І вона каже, по такому, ну, промислу Божому, вона забилася десь в якийсь куток там, на якесь сидіння і почала молитися. І от вона каже, що я через деякий час в оцій всій, ну, обстановці, да, де багато людей, де всі переживають, де все непросто, хто знає, що зараз з літаком буде, чи крило відвалиться, чи двигун відкаже. І от вона каже, що я відчула в своєму серці можливість відчути Христа. І я вже нічого мені не було страшно. Вже нічого мене не відволікало. Я була со Христом в своєму серці. Це не перенапруження, це не якась така, знаєте, ну, психічна ну, емоція, да, або якийсь такий момент, який переживала ця людина. Це ось саме, ну, можливо, дійсно кульмінація такої молитви, дійсно під обставинами такими крайніми. Але повірте мені, ось це означає, коли людина в своєму серці дійсно знаходить Христа. Ось це є молитва в своєму серці. Коли людина, вона каже, мені вже не було страшно, чи цей літак впаде, чи я загину, чи не загину. Мені хотілося просто бути со Христом. Повторюсь, це не релігійна екзальтація або якийсь фанатизм. Це стан людини, духовний стан людини. І я можу вам сказати, що ми цього можемо досягти і без літака. Кожний раз, коли літає щось над нами, десь щось руйнується, десь щось взривається, ми ж також можемо не просто, знаєте, в паніці десь тікати чи лякатися, чи не знаю що. А ми повинні молитися. Безумовно, не, так би мовити, не забуваючи про заходи безпеки, безумовно. Але, повторюсь, ми повинні знайти оцю молитву навіть в таких жахливих і важких обставинах, в яких ми з вами живемо.
І я дуже вас прошу, дорогі мої, зрозуміти, що духовне життя – це життя, ну, не яке тільки в тому, щоб свічечку поставити, або водичку освятити, або просфорочку купити. Духовне життя – це постійне навчання, це постійне познання Бога. І повірте, це не потрібно тільки для Бога. Для Бога це не потрібно. Це потрібно для нас. Ми повинні його познавати. Ми повинні його шукати. Постійно в своїй пам'яті, в своєму серці, каже апостол, пам'ятай про Господа нашого Ісуса Христа. Ось це, ну, дуже, дуже, так би мовити, просте, але настільки важливе для нас такий ось заповіт апостола. Я хотів би, щоб ви сьогодні для себе прийняли. Повірте, це я кажу не для того, щоб щось сказати. Я це кажу для того, щоб ви, ну, для себе це якось, ну, сприймали правильно. Дійсно, ось ми повинні цьому навчатися. І це буде для нас дуже великим благом. Це буде для нас дуже, ну, важливим, повірте. Навіть якщо ми зараз цього не розуміємо. Ви ж згодні зі мною, коли, наприклад, маленького там мальчика або дівчинку приводять до школи у перший клас, або в другий, там, або навіть в третій, та може навіть і в восьмий, і в десятий, неважливо. Вони не розуміють, для чого вони там. Що це їм потрібно, якісь там палички, якісь там інтеграли, щось їх заставляють, якусь там, значить, задачі, якісь там щось вивчати. Та для чого? Ну для чого? Вони, ось ці дітки, вони не розуміють, для чого їм це потрібно. Вчити вірші, слухатися батьків, поважати старших. Вони не розуміють, вони їх просто цьому навчають. Ось так же буває в духовному житті. Інколи людина навіть доросла, навіть освічена, навіть, можливо, така досвідчена в житті, вона не розуміє, а для чого їй це? І тільки після того, як вона, можливо, вийде з ясельної групи, да, духовної, і зрозуміє, що так, дійсно, в житті неможливо без Господа, неможливо без молитви, неможливо без причастя, неможливо без сповіді. В житті неможливо без Бога. Ось тоді людина почне розуміти, для чого їй церква все це давала і навчала їй. Розумієте, ось це важливо. Тому не звертайте увагу на те, що ви чогось, можливо, до кінця не розумієте. Або ви ну, ось так не усвідомлюєте те або інше. Все прийде, все з часом розставиться на свої місця. Я дуже вас прошу, дорогі мої, будьте вірними.
Тримайте завжди в своєму серці пам'ять нашого Господа. Завжди намагайтеся, коли є у вас хоч трошки часу і сил, бути в храмі Божому. А в недільні дні, в святкові дні, так це обов'язково. Завжди намагайтеся частіше і сповідатися, і причащатися. Прошу ваших святих молитв за нашого предстоятеля, за наше духовенство, за нашу церкву багатостраждальну, тому що дійсно сьогодні в нас дуже-дуже багато таких, знаєте, невирішених питань, які постійно давлять, давлять і змушують когось боятися, когось, знаєте, якось так нервувати. Я прошу вашого такого, знаєте, вашої участі. Тому що церква – це не тільки я, це не тільки духовенство. Церква – це не тільки стіни, це всі ми. Чуєте, всі ми. Це ось такий боголюдський організм. І ми з вами повинні вийти, пройти цим шляхом скорботним і вийти з нього достойними християнами, які не зрадили Господа, церкви, не зрадили своїх ідеалів, не зрадили тих обітниць, які ми давали з вами. Хто де, хто в хрещенні, хто перед престолом Божим, хто в чернечому постризі, неможливо. Ми давали ці обітниці, ми присягали милосердному Господу. Я прошу вас, безумовно, молитися за наш народ, багатостраждальний. Я не хочу ідеалізувати наш народ. Ми різні, ми дуже різні. І, ну, можливо, неправильно буде сказати, що ми всі такі, наприклад, працелюбні. Та що, у нас мало лентяїв? Та багато у нас таких, хто не хоче нічого робити. Є такі. Всі ми чесні, всі ми віруючі. Та ні, ні, не всі віруючі, далеко не всі віруючі. І, на жаль, далеко не всі чесні. Не потрібно ідеалізувати. Але якими б ми не були, друзі, у нас різний вік, різний характер, там, різний зріст, різні вподобання, різна стать. Ми все одно повинні об'єднуватись навколо чаші, навколо Христа. Ось це нас повинно об'єднувати. Це нас повинно гуртувати. Ми вірні Христової Церкви. Ми християни, православні християни. І про це не забувайте.